Це інформація, яку я отримую, спілкуючись з рослинами-вчителями. І це інформація, яка до мене надходить від Творця, від богів. А вже вірити їй чи не вірити – справа кожного. Тобто, ще раз, акцент зараз треба робити на тому, щоб знаходити своє справжнє, своє істинне призначення, покликання своєї душі. І саме це реалізовувати все у своєму житті. Саме з цим буде бути корисною людиною, корисною для інших і для планети. І зачистка, певна, вже почалася, і буде земля позбавлена дуже-дуже великої кількості непотрібних людей, а щоб бути потрібним, треба виконувати своє призначення. Саморозвиток в традиційному понятті, в традиційному сенсі наразі став абсолютно беззмістовним і не має жодної користі. Тобто розвиток заради розвитку – це пусте витрачання часу. Розвиток зараз має бути спрямований на пошук свого справжнього призначення, на пошук своєї справжньої місії. Тільки це має сенс. Тільки люди, які знають, для чого вони, і виконують саме своє призначення і діють за саме своїм покликанням, покликанням душі, покликанням серця, тільки вони залишаться і вони перейдуть в нову цивілізацію.